Онлайн Укрзалізниці запрацював, утім, поки що зі скрипом. Запустити сервіс вдалося через 89 годин після безпрецедентної атаки на ключові системи залізниці. Наразі доступними є продаж та повернення квитків. Утім, пасажирів просять не тестувати відновлені сервіси заради цікавості, а користуватися ними тільки за потреби. Система працює у резервному форматі і дуже чутлива до перевантажень. Не вдалося поки що відновити архів квитків, придбаних раніше, тож поки користуватися можна дублікатами проїзних документів, які були автоматично надіслані на пошту. Якщо ж їх немає, для посадки вистачить квитанції про оплату проїзду із застосунку банка. Нагадаю, у понеділок на Укрзалізницю була скоєна безпрецедентна масштабна кібератака. За словами адміністрації підприємства, ворог прагнув зупинити рух, утім йому вдалося лише покласти сайти. Протягом 3 діб купити квитки можна було тільки в офлайн-касах, і це спричинило неабиякий ажіотаж на вокзалах.